Привіт, друже! Сьогодні ми розглянемо нововведення Java 8 версії. Ми розглянемо, що нового додали та навіщо це нам потрібно. Якщо тобі цікава ця тема, приєднуйся, а ми починаємо. Спочатку трохи історії. Java 8 була випущена у 2014 році під кодовою назвою Project Lambda. Ця версія Java була дуже довго очікуваною спільнотою розробників. Одною з основних нововведень цієї версії було поліпшення функціонального програмування. Тобто ми це можемо зрозуміти навіть з назви Project Lambda. Таке нововведення було обумовлено зміною вимог у розробці програмного забезпечення, а також конкуренцією від інших мов на кшталт Scala або Kotlin, які вже на той час пропонували більш досконалу функціональну підтримку. Тепер давай перейдемо безпосередньо до нововведень Java 8 і розглянемо кожен з них безпосередньо один за одним. У оновленій версії Java було додано лямбда вирази, що значно спростило та скоротило код. Тепер ми можемо передавати функції як аргументи та повертати функції з інших функцій. Наступне нововведення – це потоки або стріми. Вони спрощують взаємодію з колекціями даних. Також можна виконувати операції у потоках паралельно, що значно може підвищити продуктивність вашої програми. Також було додано методи за замовчуванням або дефолтні методи. Такі методи можна прописувати у інтерфейсах та одразу реалізовувати їх. Як ми знаємо, у інтерфейсах до цього були тільки абстрактні методи, а реалізацію було треба дописувати вже самому. Після Java 8 у інтерфейсах з'явились дефолтні методи, і тепер ми можемо прописати реалізацію безпосередньо у інтерфейсі. Також варто зазначити, що був оновлений пакет Java Time, який надає можливість використовувати новий API для більш вдалої роботи з часом та календарем. Також у Java 8 було додано новий пакет Optional, який дозволяє працювати з значеннями, які, можливо, є нулями. Новий синтаксис робить код більш читабельним та більш підтримуваним. Також у Java 8 були представлені нові методи, такі як removeIf або forEach, які теж роблять колекції більш наближеними до функціональних. Також для поліпшення роботи з анотаціями було додано так звані мета-анотації. Ці оновлення або новинки Java 8 зробили Java ще більш потужним інструментом для розробки програмного забезпечення. А тепер давай додамо трохи практики та подивимось, як саме це можна реалізувати уже в коді. І ось ми повертаємось безпосередньо до коду, і спочатку давай з тобою розберемо методи за замовчуванням у інтерфейсах. Для цього створимо інтерфейс, до прикладу, Vehicle. І створимо у нього два методи: один абстрактний, а один дефолтний.
Є, ми створили інтерфейс Vehicle, тобто транспортний засіб з двома методами: один абстрактний Increase Speed та дефолтний Decrease Speed, який виводить Your Speed Decreased. Тепер створимо реалізацію для цього інтерфейсу та протестуємо її. Добре, давай тепер протестуємо ці обидва класи. Запустимо нашу аплікуху. І як ми бачимо у консолі, ми спочатку робимо Audi Speed Increase, це реалізація ось тут Increase Speed, Audi Speed Increased on 15 км. Потім ми робимо BMW Increase Speed, ну, your BMW need to be repaired, sorry, окей. І потім ми робимо Audi Decrease Speed і BMW Decrease Speed. Ми не прописуємо ні у Audi, ні у BMW реалізацію нашого методу дефолтного Decrease Speed. Дефолтна реалізація вже прописана у інтерфейсі Vehicle, і тепер всі класи, які імплементують цей інтерфейс, вже мають дефолтну реалізацію для цього методу. Добре, йдемо далі. І тепер я хочу розглянути безпосередньо стріми та що з ними робити. Давай для цього створимо стрім з строк. І тепер давай спробуємо вирішити задачу, щоб на консоль вивести лише строки, які більше за 5 символів, та виведемо їх у такому форматі, щоб було видно саму строку та її довжину. А тепер давай розберемось. Str – це наша строка, тобто це string на першій ітерації, тест на другій ітерації, second string на третій ітерації. Кожного разу, коли заходить фільтр у ітерацію, у нас достається її довжина і порівнюється з 5. Якщо цей вираз становить true, то ми йдемо далі. Якщо ж цей вираз не становить true, то ми ігноруємо цю строку. Тепер давай виведемо всі ті строки, які пройшли фільтрацію. Знову лямбда вираз.
І тепер давай виведемо так, як ми і хотіли. Спочатку строка, а потім її довжина. І як ми бачимо, вивелось лише дві строки. І тест проігнорувався, як ми і хотіли. String with length 6, давай порахуємо. Так, 6. І second string with length 13, все окей. Йдемо далі. І тепер розглянемо optional і для чого він потрібен. Давай спробуємо представити собі, що ми витягуємо щось з бази даних, до прикладу, string. Добре, і тепер ми хочемо порахувати, скільки символів буде у строки, яку ми витягнули, до прикладу, з бази даних. Так, нам виводить 6 і дійсно 6 символів. Добре, але що буде, якщо тут повернеться null? Давай спробуємо. Як ми бачимо, тут буде null pointer exception. Для того, щоб такого не сталося, давай спробуємо обгорнути цю string у optional і подивитися, що з цього вийде. Empty означає, що у нашому optional нічого не буде. Тепер давай спробуємо, якщо щось у нашому optional буде, ми виведемо length. Якщо не буде нічого, ми просто проігноруємо цей вивід. І тепер для цієї string виведемо length. Як ми бачимо, нічого не вивелось. А ось якщо ми сюди передаємо Максим знову, то виводиться 6, як і було тоді. Хочу також зазначити, давай ще раз повернемо empty. Давай спробуємо ще раз вивести, і як ми бачимо, ніякого null pointer exception немає через те, що ми заходимо в System.out.println і викликаємо метод .length тільки у тому випадку, якщо optional present. Давай підсумуємо. Java 8 представила революцію у світі розробки на Java. Вона додала безліч нових можливостей та поліпшень. Якщо ти ще досі не перейшов на Java 8, зараз саме час. А з вами був я, Maksym Basov. Якщо тобі подобається це відео, тисни лайк. Якщо тобі подобається те, що ми робимо, підписуйся на канал, тут буде ще багато чого цікавого. До зустрічі!